Добар дан! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми завітаємо до Хорватії на Балкани, до наших братів. Так, так, хто їздив Прикарпаттям і Карпатами, міг звернути увагу, що в багатьох місцях є згадки про білих хорватів. Країна, яка підтримує Україну, країна, яка, бувши країною Югославії, найкраще рванула вперед, і країна, яка заворожує своїм морем, природою та давньою історією. На цю країну вартує звернути увагу. Отож, ми в короткому нарисі звернемо увагу на Хорватію. По Карпатах можна знайти багато поселень білих хорватів, а в Миколаєві Дністровському, що біля Львова, навіть була їхня столиця. Місто називалося Стільсько, тобто Стільний град, або, інакше кажучи, столиця. Білі хорвати – це не тому, що вони мали білий колір шкіри і відрізнялися від червоних, це просто географічні напрямки. Білий колір – це є захід, а червоний – це є південь. Ми зараз будемо говорити про хорватів, які живуть на півдні. Їхня держава має п'ятдесят шість тисяч квадратних кілометрів. Як видно з мапи, вона розділена, так би мовити, на дві частини – вглуб материку і побережжя Адріатики. Там проживає близько чотирьох мільйонів населення на сьогоднішній день. п'ятдесят шість тисяч квадратних кілометрів – це як Житомирська і Вінницька область України разом взяті. Ще з сьомого століття нашої ери було відомо про прибережне князівство хорватів. В дев'ятому столітті за Браніміра вони є незалежною державою, а в дев'ятсот двадцять п'ятому році за Томислава Першого стають вже королівством. В тисяча сто другому році хорвати підписують угоду з угорцями, і угорські правителі одночасно правлять Хорватію. Так було до тисяча п'ятсот двадцять сьомого року. Коли була криза в Угорщині, тоді хорвати вибирають своїм правителем Габсбурга. І практично до Першої світової війни тут так якби подвійна унія із австрійцями і з угорцями. До того часу, коли після Першої світової війни виникає спільна держава словенців, хорватів та сербів. Потім вона стає королівством, далі королівство Югославії і Соціалістична Федеративна Республіка Югославія. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Хорватія проголошує свою незалежність, але вона далася великою і важкою кров'ю. Нічого просто так не буває. А далі на початку двохтисячних років дорога до Євросоюзу. Хорвати, як ніхто інший, розуміють все те, що відбувається в нас в Україні.
Для багатьох людей Хорватія асоціюється з відпочинком на Адріатичному узбережжі. І це не дивно, тому що середземноморський клімат і природа сприяють якраз цьому. Близько двадцяти відсотків населення пов'язані з обслуговуванням туризму. Узбережжя Хорватії вважається одним з найбільш нерівних у світі. Тут є безліч півостровів і приблизно тисяча двісті островів. На такі великі острови, як Паг, можна, наприклад, під'їхати мостом. До інших островів можна підплисти корабликом, катером, човном. Е, лише понад шістдесят островів є постійно заселені людьми. Але де б ви не були, чи в материковій частині, чи на островах, гарні вузесенькі вулички, прибрані будинки охайні, е, красиві вулиці – все це справляє дуже добре враження. Декого відлякують великими цінами в Хорватії, але я би не сказав, порівнюючи з іншими місцевостями для відпочинку, Хорватія не є дорожчою, але сервіс є дійсно на вищому рівні. По віросповідуванню хорвати є римокатоликами, близько вісімдесят шість відсотків сповідують католицизм. І дуже багато людей, в неділю я звернув увагу, середнього віку приходять до церкви. Ну а в тих частинах, де проживають серби чи боснійці, відповідно є і православне та мусульманське населення. На північ від Хорватії є Словенія, а далі вже Італія. Тому не дивно, що довгий час е, ця територія контролювалася італійцями, а точніше Венеціанською республікою. Тому в багатьох місцях можна побачити форти, побудовані венеціанцями, також різноманітні замочки чи палаци, побудовані тою чи іншою е, італійською елітою. Все це збережено в доброму стані, і якщо ви є любителями пізнати культуру, історію, то можете заглянути в той чи інший музей і дізнатися про оригінальну історію того чи іншого міста. Також свого часу і османи зайняли весь Балканський півострів і теж залишили свої певні впливи. Але італійської культури тут є набагато більше. Якщо копнути ще глибше, то тут маємо історію не тільки венеціанську, але і римську. Друге місто після столиці Загреба є Спліт. Основою Спліта є палац Валерія Діокла, але більш відомого як Діоклетіана, імператора. Він вів тетрархію, форму правління, де правили четверо. В триста п'ятому році він відходить від справ, залишаючи їх молодим, і живе в своєму палаці. Якщо ви порівняєте, то видно, що реконструкція палацу Діоклетіана – це є місто е, Спліт. Тому, коли ви будете прогулюватися, не дивуйтеся, що ви побачите багато туристів і також римських вояків, тому що вони стараються відтворити для туристів цю епоху Римської держави.
Імператор Доміціан був відомий тим, що ввів серйозні реформи податкової системи, а також у війську. Поміняв систему влади, де практично сенат вже не відігравав ролі, а імператор. Після двадцяти років активного правління в триста п'ятому році він живе в своєму палаці і відходить від справ. Коли в Римі починаються проблеми, його хочуть покликати назад, він каже: залиште мене, подивіться, яку я виростив городину, або за іншою версією капусту. Також він відомий переслідуванням нетрадиційних культів – маніхеїв, а також християн. В той час християнство вже поширювалося, але це був останній з імператорів, який переслідував досить серйозно християн. Палац Діоклетіана вважається об'єктом, який внесений до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і один з об'єктів давнього Риму, який зберігся дуже добре до наших днів. Зрозуміло, що в середньовічні часи було багато своїх добудов і перебудов, але все рівно це є пам'ятник античної епохи. Прогулянка вузенькими вуличками Спліта та інших старовинних хорватських міст, я думаю, не залишить вас байдужими. Якщо вам більше подобається природа, то тут вам запропонують мандрівки різноманітними корабликами та яхтами по відкритому морі та з виходом на різноманітні острови. Якщо ви на півдні, ви можете відвідати Брач і Хвар, якщо на півночі Кирк, Пак та інші острови. Е, покупатися на пляжах, кожна місцевість є неповторною. На корабликах ви можете продегустувати місцеві блюда, рибу, випити різноманітні напої. На деяких островах існує навіть водне таксі, тобто замість того, щоб їхати дорогою, ви пливете вздовж узбережжя і можете ще милуватися різними краєвидами. Не всі найцікавіші речі містяться на узбережжі, трошки вглиб країни є національний парк Плітвіцькі озера. Вода в озерах є смарагдово-зеленого кольору. Вапняк, чисті екологічні умови роблять це чудо природи. Парк займає майже тридцять тисяч гектарів і там є шістнадцять озер, з'єднаних протоками. Мінімальний маршрут цим національним парком складає три години, але можна провести цілий день. Я запевняю вас, хто має можливість відвідати Хорватію, що воно вас не втомить. Тим більше, що можна прокататися і корабликом, і навіть проїхатися автобусом по цьому національному парку. Досить велика кількість туристів і недоторканність природи одночасно показує, що якщо є бажання, то можна робити чудеса.
Трохи подалі від берега є село Смилян, з якого походив дуже відомий американський вчений Ніколо Тесла. Сам він етнічний серб і походив з сім'ї православного священника. Я думаю, цю людину представляти не потрібно. Навіть на нових євро, які зараз карбує Хорватія, ми можемо побачити портрет його. До речі, перед вводом євро в Хорватії використовували куну. Куну використовували і в нас на Русі. І, правдоподібно, це були куничі шкірки, але потім були металеві куни. І є навіть системи переводу куни в гривню. Це я мав на увазі середньовіччя. Якщо говорити про більш сучасні куни, то на п'ятьох кунах зображений Петер Зрінський, бан Хорватії. Його дочка Ілона Зріні дуже відома в нас в Україні. Якщо хтось був в Мукачівському замку, то в дворику стоїть пам'ятник Ілоні Зріні і її сину Ференцу Другому Ракочі. Як батько, так і дочка очолювали рух боротьби проти Габсбургів, які пробували завоювати всю Європу. Так що багато місцевостей пересікаються як в Хорватії, так і в Україні. А чи пізнаєте цю будівлю? Так, це Чернівецький національний університет, але побудований як палац православних єпископів Буковини і Далматії. Так, так, тієї Далматії, яка є на території сучасної Хорватії. Отож, на перший погляд, ніби далека Хорватія не є настільки далеко, якщо трошки дізнатися про історію, культуру та природу. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. І найважливіше, що ми пам'ятаємо, це підтримувати наші сили оборони, які боронять нас від окупантів. Дякую всім за увагу.